Деякі машини назавжди змінюють світ. Це можна сказати про фотоапарат, радіо, двигун внутрішнього згоряння чи запорожець. Відкривайте, тут дірка для риболовлі. Такого навіть у Майбаху нема. Але це наше відео точно не про одну з таких машин. Наша тема — це танк. Потужний танк. Потужний танк, який ні на що не вплинув. Колись він не був збудований у 1944 році, то давайте же його збудуємо у 2024-му. Нумо! У цьому відео ми розповімо вам про один з найбожевільніших проєктів танків Другої світової. Пофантазуємо, як же цей монстр міг виглядати на сучасному полі бою у лавах Збройних сил України. Поекспериментуємо із різними методами у моделюванні. І усе це своїми власними руками. А окрім того, наостанок розіграємо дещо цікаве, так що додивлюйтесь це відео до кінця. Вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead, каналі спільноти моделістів, і з вами Інтегральний. Це буде точно незвичне відео, як і наш головний герой – самохідна установка на базі е-100. Давайте же зробимо, як то кажуть, паперовий танк, тільки із пластику. Але перед цим, звісно, огляд. 35-й масштаб. Моя улюблена компанія Trumpeter. Це у нас не ванільний е-100, а ще більш вигадана версія самохідної установки. Вона абсолютно уявна, її не існувало у будь-якій формі, навіть паперовій. Trumpeter просто вирішили послідувати за тенденцією комп'ютерних ігор, де такий варіант був популярним. А схема розфарбування, одразу скажу, що ми її не будемо дотримуватись ні в якій формі. Інструкція тут елементарна, всього на 20 дій. Як для 35-го масштабу, це навіть трошки смішно. Оглядати тут майже нічого. Вінілова гусянка, трошки декалей, трошки фототравлення, мінімум литників і корпус однією величезною деталлю. Мені здається, я отримую величезне задоволення від цього набору, оскільки зроблю його швидко. Але перед цим варто трохи дізнатись про взагалі лінійку танків серії Є.
Перш за все, слід пояснити, що саме називають паперовими танками. Зазвичай це означає, що машина обмежила своє існування етапом проєкту на папері або не пішла у серію. Часто така техніка має просто божевільний дизайн чи характеристики, але про нашу серію так навряд вийде сказати. Приставна буква «Є» у німецькій означала слово «розробка», а цифри, що йшли за нею, нижню межу ваги потенційної машини у тоннах. Серія Є планувалась у вигляді двох розвідувальних танків, двох середніх та вінця, одного надважкого танку прориву. Е-10 – легка машина без башти, яка повинна була піднімати свій силует гідравлікою та пересувати зі швидкістю авто. Е-25 повинен був бути трохи важче. Е-50 та Е-75 – це середні танки-близнюки, які також проєктувались із мінімальною різницею, майже тільки у бронюванні та наслідків з цього. Цей проєкт прагнув до уніфікації та спрощення танкової лінійки Вермахту, оскільки у цих танків була величезна кількість взаємозамінних вузлів.
Ні одна із перелічених машин не була реалізована навіть у вигляді дослідного зразку. Е-100, герой нашого сьогоднішнього відео, також не був добудований до кінця. Він мав стати спрощеною та трохи меншою версією Мауса, одним словом, конкурентом. У 1945 році ходову частину та корпус без башти було знайдено та відфотографовано американцями. Джоні цей прототип не зацікавив, а от британці дозбирали ходову, відвезли на свій туманний Альбіон та виявили, що навіть без башти прототип грузне у ґрунті та не перевищує швидкості 20 км на годину. Згодом усе було продано на металолом.
У минулих своїх відео я вже порівнював дешеві кусачки із дорогими і прийшов до висновку, що дійсно різниця сильно відчувається. І ось що хочу вам сказати, що якщо для початківця вистачить найдешевшого одного варіанту, то для більш досвідчених моделістів я прийшов до висновку, обов'язково треба мати два варіанти – і дешеві, і дорогі. Дорогі, наприклад, можна використовувати, ну і потрібно використовувати для пластику, для ніжного, так би мовити, кусу, а дешеві, наприклад, для металу, для усіляких дротів, фототравлення тощо. У своїх відео я часто щось порівнюю для більшої цікавості, і це відео не буде виключенням. У цей раз я вирішив вам показати цікавий для мене продукт, а саме клей, якого на ринку я раніше не зустрічав, від топової китайської компанії DSPI, яка в основному займається виробництвом усілякого інструменту та приладдя для нашого із вами хобі. Цю модель я буду складати за допомогою трьох клеїв, а саме Extra Thin Cement від DSPI, який я вже згадав, Tamiya просто Extra Thin класична, та також із Quick Setting, щоби порівняти все між собою і щоби було чесно. І скажу вам, чи вартує цей клей своїх грошей. І забігаючи наперед, так, я склав за допомогою нього цю модель і можу вам впевнено сказати, що він нічим не гірший за Extra Thin Tamiya, а можливо і трохи краще. А отже, я можу вам його сміливо радити. Робота із фототравленням часом змушує нас понервувати. Воно і ріжеться не так, і шліфується не таким чином, та й клеїться цим противним суперклеєм, який вічно норовить то пальці склеїти, то залишити непоправні сліди на моделі. Але я знайшов для себе, як мені здається, ідеальний інструмент для фототравлення. Це металева шліфувальна паличка від Amomig.
І з неї мороки куди менше, також можу радити. Ця модель від Trumpeter мені неабияк сподобалась. По-перше, вона пристойної якості, і якихось серйозних дефектів я не знайшов. По-друге, в ній ну дуже мало деталей, і я зібрав усе буквально за один день. А враховуючи те, що усе просто чудово стикується, то отримав від цього неабияке задоволення. І якщо не враховувати бортові екрани, то у збірці вона виглядає наступним чином. Модель, погодьтесь, є дійсно неординарною. Окрім Trumpeter, тему із танком Е-100 обігрують також і інші компанії. Наприклад, Amusing Hobby. Це ми можемо подивитись на унікальному сайті ScaleMates. Його унікальність у тому, що це величезний архів моделей із прослідковуванням історії кожної із них. Якщо ви хочете дізнатись, хто і коли випускав якусь конкретну техніку, то вам точно сюди. Із цікавого, тут також є сторінка, яка присвячена найпопулярнішим в світі на даний момент моделям. Цікаво, за якими саме метриками вони це визначають. І ось мені цікаво, яким взагалі чином китайська компанія Trumpeter вирішила випускати цей доволі незвичний танк, який насправді то ніколи не існував навіть у вигляді проекту. Мені здається, що вся справа у комп'ютерних іграх і, серед інших, головним чином World of Tanks.
Пробили броню. Файний постріл.
Оскільки саме вони роблять величезний упор на різноманітну паперову техніку, зокрема і строкатий перелік техніки на базі Е-100. А оскільки гравцям, тобто загалу, це подобається, то й компанії по виробництву моделей вирішили доєднатися до цієї тенденції. Сам тільки Trumpeter, починаючи із 2008 року, випустив цілий перелік із шістьох різних наборів, присвячених шасі Е-100. Тут вам і більш-менш щось схоже на реальність і абсолютно фантастичні проєкти, як то, наприклад, ракетна установка. Ну і наш проєкт також можна назвати абсолютно нереалістичним, оскільки навіть у звичайному шасі Е-100 двигун знаходився ззаду, а у нас попереду, що не мало ніякого сліду в історії.
Площини на цьому танку маленькими назвати ну ніяк не вийде. Ці величезні броньові плити нам треба фарбувати. Якщо фарбувати одним монокольором, як на мене, це буде доволі нудно. Прешейдинг тут ну просто сам напрошується. Якщо ви вважаєте себе моделістом, то ви 100% або знаєте, або повинні знати, що це за техніка. Уся суть у тому, що ви робите картинку цікавішою, ви створюєте штучні тіні ще перед основним кольором фарби. Для цього нам треба мати аерограф та дуже хорошу фарбу. Останнім часом я все частіше переходжу на нітрофарби, тому що дійсно відчуваю різницю у кращий бік. Я обираю японські фарби Mr. Color від Гьонзе Сані. Від дуже багатьох досвідчених моделістів я чув, що це найкращі фарби взагалі у світі для моделювання. Знайти величезний асортимент кольорів цих фарб ви зможете у інтернет-магазині Box24. Посилання я залишу у описі до відео. Але без наслідків такий вибір точно не залишиться, оскільки нітрофарби просто страшенно смердять. Але запах, в принципі, може й подобатись, як і мультики, які будете ви вимушені дивитись, якщо надихаєтесь цієї фарби, оскільки токсичність також підвищена. Ну, добре, можливо, про мультики я і трохи перебільшив, але голова болітиме точно. В ідеалі використовуйте респіратор, а як мінімум, наприклад, маски, які залишились, як виявляється, із таких щасливих часів коронавірусу. Так от назад до прешейдингу. Це доволі проста, в теорії, звісно, техніка, коли вам треба зробити контрастну підложку, в моєму випадку із чорного та білого кольорів, і вже потім сильно розвести основний шар фарби із розчинником і покривати тонкими шарами з аерографа. Чим більше, тим краще. Як результат, ми отримуємо неоднорідну поверхню, своєрідні штучні тіні, і, як на мене, це додає привабливості моделям, оскільки просто робить поверхню більш цікавою. Але багато хто, я їх розумію, проти такої техніки, оскільки якщо ми подивимось фото реальних зразків, то ми доволі рідко де зможемо побачити щось подібне. Це скоріше художній прийом, ніж шлях до реалістичності. Як я вже і казав на початку цього відео, цю роботу я не сприймаю якоюсь фотореалістичною чи серйозною, просто я хочу пофантазувати і певним чином побавитись. Ну, якщо ми вже взяли машину, якої не могло бути, давайте же помістимо її в умови, яких також не могло бути. У контексті моделювання мені подобається сучасна військова тематика, а оскільки я хочу робити те, що мені подобається, як і всі моделісти, то давайте же помістимо цей Е100 У сучасні умови. Перед нами постає питання: а які ж характерні риси сучасної бронетехніки ми можемо відтворити? Що додати задля цікавості та більшої впізнаваності? Тут мені усе видніється очевидним. Звісно, лекцію про кумулятивні боєприпаси, скиди чи про FPV-дрони читати я вам не буду. Ви і так усі це чудово знаєте. Елементи захисту від відповідних елементів нападу дуже часто додають у кустарних умовах на бронетехніку навіть сучасного типу. Просто більш дієвих засобів, які доступні у такій масовості, ще не придумали. Ну а що тут казати про уявну техніку Другої світової? Звісно, треба додавати у кустарних умовах, а додавати ми будемо динамічний захист та антидронові мангали. Нумо! Динамічний захист для мене річ доволі нова, особливо враховуючи те, що це окремий набір. Це дуже зручно та опціонально і може додати цікавості і деякої навіть унікальності вашій роботі. Такі набори динамічного захисту ви зможете відшукати у Box 24. Посилання залишу у описі до відео. Можете підібрати різну кількість, різну форму тощо. Але з цікавинками на цьому не все, оскільки антидронові мангали нам прийдеться робити самим своїми ж руками. Використовувати вже готові різних товщин пластикові трубочки я не буду, а натомість покажу вам, як зробити щось подібне своїми руками. Якщо вам треба зробити каркас для будь-чого, то підійдуть старі литники. Але не очікуйте, що вийде одразу, хоч і виглядає це абсолютно легко, я і сам досі тренуюсь. Окрім терпіння, усе, що вам потрібно, це повільно нагрівати литник та так само повільно його витягувати. Це класний та універсальний метод, особливо круто підходить для виготовлення антен для бронетехніки. Пробуйте, та у вас все вийде. Якщо ми вже полізли у лор сучасної української бронетехніки, то треба відповідати усім стандартам. Як на мене, непоганим варіантом було би додати антуражного камуфляжу. Треба добряче порозмислити, якого саме. <laughs> Сказав би я, якщо би все не було так очевидно. Велику кількість техніки у нас фарбують просто у зелені та різноманітні оливкові тони. Але ж ну це взагалі не цікаво, враховуючи наш оригінальний задум. Можна було би спробувати ось такий варіант. Це більш цікаво, але якось ну не впізнавано і не характерно. І, о чудо, наш піксельний камуфляж насичених кольорів, який так гарно би, як на мене, дивився би на цьому танку. Нумо!
У питанні імітації піксельного камуфляжу перед вами завжди постає питання, чи скористатись вже готовими декалями, чи, можливо, зробити його самому. Другий варіант при правильному виконанні виглядає ну куди симпатичніше, але й займає, напевно, разів у 10 більше часу. Я обрав декалі, оскільки вони у мене лежать у пристойній кількості вже пристойну кількість часу. Та й витрачати цілий день на фарбування мені, якщо чесно, не хочеться. Хочу вже без затягувань якнайскоріше закінчити цю роботу собі у задоволення. А щоб було веселіше, додаю і певні несерйозні елементи, як ось ця посмішка та оченята. Ну дуже мені подобається обліплювати моделі різноманітними деколями. Але в цьому мені ну дуже легко переборщити і скотитися до якоїсь циганщини. А назвати цю кралю я хочу харків'янкою на честь мого рідного міста, бо просто хочу. Не бажаючи цього, у мене на цій моделі вийшли якісь скажені очі. Але на це є причина, оскільки цей е-100, скоріш за все, побачив асортимент магазину Box 24. І його можна зрозуміти, оскільки вибір тут ну просто шалений. Ми робимо танк Другої світової. Таких тут сотні. Але комусь подобається більш архаїчна тематика. Будь ласка, ось вам недолугі машини Першої світової. Любите мілітарну класику світового кіно? Будь ласка. Сирія, Афганістан, Ірак, Корея, В'єтнам тощо. Ви із легкістю знайдете і фігури, і техніку майже по будь-якому періоду, який вас цікавить у Box 24. Ми хочемо, щоб ви не просто дивились наші відео, а вчились разом із нами та творили свою унікальну колекцію. Техніка, яка не стоїть у музеї чи не їздить на параді, зазвичай має сліди використання, і у моделюванні ми називаємо це вейзерінг, тобто зістарювання. Броньована техніка першої половини ХХ століття зазвичай, так би мовити, йшла назустріч атмосферним впливам та механічним пошкодженням. Проходило не так багато часу після фарбування, як поверхня вигоряла, покривалась усілякими потертостями та іржою. З часом технології фарбування покращувались, і якщо поглянути на сучасну техніку, то вона значно більш стійко тримає зовнішній вигляд. У західної техніки, як то, наприклад, челенджери, бушмастери чи, може, страйкери, з цим значно краще, ніж у техніки Совєтського Союзу. До речі, мені неабияк цікаво, у чому саме різниця, тобто через які саме причини західна техніка значно довше зберігає свій яскравий і приємний зовнішній вигляд. Якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть про це у коментарях. Дійсно, я впевнений, що не тільки я цікавлюсь цим питанням. Хоч ми і фантазуємо на тематику російсько-української війни, тобто сучасності, техніка у нас все ж таки з 40-х років ХХ сторіччя. І як вам пропозиція зберегти технології цих років? Як на мене, це буде куди цікавіше з творчої точки зору. Нумо лущити фарбу.
Додавання іржі на модель може здатися вам тривіальним процесом, оскільки, ну, іржа помаранчева, беремо помаранчевий кольор і фарбуємо, ось вам і іржа. Але у такому разі це буде виглядати саме так, неначе ви просто пофарбували щось помаранчевим кольором. Якщо ж ви захочете реалістичну іржу, то треба буде певним чином заморочитись, оскільки формування іржі – це довгий процес. Спочатку пошкоджується шар фарби і проявляється або метал, або попередні шари, можливо, іншого трохи кольору. Згодом з'являються первинні світлі рижики, на основі яких уже формується більш глибока корозія. Для початку я пройшовся більш світлим зеленим кольором, ніж базовий. Потім на тих самих місцях я пройшовся світло-помаранчевим, згодом середнім і згодом найтемнішим помаранчевим. Використання декількох тонів як на моделях, так і на фігурках завжди додає глибини. А на місцях, де поверхня повинна сточуватись, я пройшовся простим олівцем. Задля того, щоб захистити результати нашої роботи, у моделюванні ми використовуємо різноманітні лаки. Я це докладно не обговорював у відео, тому зараз вам коротко розповім. Протягом роботи над конкретно цією моделлю я вже робив це аж 3 рази. Спочатку я покрив лаком всю мою фарбу перед нанесенням декалей, щоб вони як слід прилипли. Після цього я ще раз покриваю модель глянцевим лаком, щоб захистити вже накладені декалі від, наприклад, механічних пошкоджень пальцем, наприклад, чи нігтем, або від хімії, яка доволі агресивна, яка буде накладатися у наступних етапах. Після нанесення різноманітних ефектів іржі, мастила, потьоків, я знов покриваю модель глянцевим лаком, щоб захистити вже ці етапи від наступної агресивної хімії на емаловій основі, а саме змивки. Змивка гарно розтікається на глянцевому лаку, тому це дуже важливо. І після того, як ми покрили модель змивкою, стерли її White Spirit, і лак захищає від цієї агресивної хімії, пам'ятайте попередні шари, ми вже тепер можемо покривати модель матовим лаком, щоб надати їй реалістичного вигляду, оскільки бронетехніка, ну, навряд буде блистіти на полі бою. Вона повинна бути запиленою, матовою, і тоді на неї буде приємно і реалістично дивитись. У різних тематиках моделювання використовуються три основних різних категорії. Підкреслюю основних, тому що вони бувають і з різними основами різних кольорів, але зараз я кажу про матовий, сатиновий, тобто напівматовий, напівглянцевий і глянцевий. Якщо ми працюємо над бронетехнікою, зазвичай я використовую або матовий лак, або ультраматовий лак, якщо я хочу зробити якусь знищену техніку, спалену, де ну ніякого блиску абсолютно бути не повинно.
В автомобільному моделюванні зазвичай використовуються глянцеві лаки. Якщо ви робите авіацію, то, наскільки я розумію, до речі, якщо я помиляюсь, бо тут я не спеціаліст, це точно, напишіть про це у коментарях. Дійсно, мені цікаво буде дізнатись точну інформацію. У авіамоделюванні використовуються частіше сатинові або матові лаки і фігурки. В фігурках, якщо чесно, і чорт ногу зломить, тому що є і фентезі, і реалістичні фігурки, і там або матові, глянцеві, сатинові, все разом. Загалом, я сподіваюся, що цим коротким спічем я трошки привідкрив для вас завісу такої цікавої теми, як лаки. З ними треба експериментувати, тому що існують ще й різні основи, як то, наприклад, нітролаки, емалеві лаки, акрилові лаки, вони можуть бути трошки з підмішанням різних кольорів тощо. Просто експериментуйте, але основу я вам зараз розповів. Панове, ми кожне відео нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал у вигляді спонсорування на платформі YouTube. Гроші від спонсорування ми витрачаємо на 3D-друк для армії, в тому числі друкуємо і за свої кошти. Але у цей раз ми вирішили вас попросити. Якщо у вас є вільні кошти, то в першу чергу задонатьте на будь-який збір, наприклад, на FPV-дрони в будь-який великий чи маленький фонд. А вже в другу чергу спонсоруйте наш канал. Ситуація зараз дуже важка, і ми будемо друкувати для армії у будь-якому разі. Але саме ваша копійка на даний момент може бути вирішальною у якомусь важливому для фронту зборі. Ну а тим багатіям-добродіям, які мають кошти і донатити, і спонсорувати наш канал, ми кажемо велике дякую. Сьогодні у нашій когорті грошодавців є поповнення, і ми записуємо їх імена на нашій імпровізованій дошці пошани, яка знаходиться над входом у наш музей, майстерню і все разом. Щиро дякуємо вам за те, що ви підтримуєте наш канал не тільки лайком та підпискою, а й гривнею. А для тих, хто не в курсі, повідомляю, що наші спонсори мають змогу бачити унікальні відео, призначені тільки для них. Таких назбиралось цілих три. І скоро виходить четверте, де я буду виражати свої думки і розбиратись у хімії для моделювання. Що ж, приєднуйтесь, якщо ви маєте таке бажання, до нашої спільноти грошодавців. А ми пішли далі. Оскільки мої запаси лаків від Humbrol та Amomix закінчуються, я вирішив переходити на, як мені усі кажуть, найкращі у світі лаки від Mr. Hobby. Нумо пробувати. Забігаючи наперед, я скажу, що так, це однозначно найкращий лак серед усіх, які я мав змогу спробувати. По секрету, поки ви дивитесь це відео, я вже роблю із цим танком оригінальну діораму. А оскільки цю бронеодиницю необхідно органічно вписати у сюжет, її потрібно вимастити у пилюці та багнюці. Для цього ми використовуємо пігменти. Чим більше буде полутонів, тим цікавіший буде тим цікавіший буде результат. Але бруд не просто осідає як пил, а ще й налипає у вигляді багнюки. В ідеалі використовувати для цього текстурну пасту, але я зараз вам покажу трошки більш домашні методи. Прямо зараз на екрані ви бачите, як я наніс звичайнісінький лак пензликом і струшую на нього пігмент. І після висихання це буде виглядати як налипша багнюка на катки. Якщо ж вам треба зімітувати засохший налипший ґрунт, то для цього варто використовувати розведений із водою клей ПВА. Алгоритм той самий. Крапаєте цю рідину та струшуєте на неї пігмент. Я покажу це трошки пізніше на бортових екранах. Просто собі коричневий бруд виглядає якось нудно та трохи нереалістично, як на мене, тому я вирішив додати також і світлих пісочних тонів. Для цього я сильно розвів фарбу із White Spirit, щоб вона розтікалася неначе змивка по текстурі, а не просто пофарбувала і перекрила коричневий колір. Якщо ж ви бажаєте зробити ефекти бризків, ну дуже мені вони подобаються, то можна використовувати ту саму рідко розведену фарбу. Просто так само побризкайте, як це відбувається і у житті. Але у роботі з пігментами варто бути обережним. Ну дуже сильно вони псують манікюр. Ну що ж, панове, руки я вже помив, хоча відмилось далеко не все, і можу констатувати, що ми закінчили цю модель на 90%. Чому не на 100, запитаєте ви? А ще 10% зазвичай додається, коли ми інтегруватимемо цю модель у діораму. Додаватимемо усяке лахміття, наприклад, автомати, особисті речі тощо, щоб воно виглядало все більш органічно у зв'язці. Насолодитися кадрами цієї величезної, мені здається, найбільшої моделі серед усіх, що я робив, ви зможете буквально через хвилину. А зараз ми хочемо дати вам, тобто тим, хто додивлюється наші відео аж до цього моменту, невеличкий бонус. Моделювання — річ далеко не швидка. І всі ми витрачаємо багато годин на наші роботи. Пропозиція наступна. Вгадайте у коментарях під цим відео, скільки точно годин я витратив на виробництво цієї моделі. Від А до Я.
Напишіть прямо зараз ваші здогадки щодо цього у коментарях під цим відео. І якщо ви відповісте правильно, то отримаєте у подарунок органайзер від бренду Spalah. Якщо ви дивитесь моє відео, то могли помічати, що усе моє робоче місце заставлено ось такими органайзерами, тому що я знайшов їх для себе як просто ідеальний варіант для організації свого робочого місця. Так ось, через тиждень після публікації цього відео я зайду у коментарі та відпишу усім, хто правильно вгадав точну кількість годин, яку я витратив на виробництво цієї моделі. І всі отримають у подарунок один з органайзерів від лінійки Spalah. Спроба у кожного лише одна. Не впустіть свій шанс отримати чудовий органайзер у подарунок. А тепер давайте же насолоджуватись кадрами роботи.